Дайте кадр 5 минут сделать.
Товаришу секретарю Ради національної безпеки і оборони України, особовий склад з нагоди відкриття відділу прикордонної служби Тополі вишикуваний. Начальник відділу майор Дикий.
Вітаю, товариші прикордонники. Саме тут починається кордон цивілізованої Європи. І цей кордон надійно захищений. Через цей кордон тільки ми будемо вирішувати, хто має право пройти. Фактично, це повинен бути європейський вал, який надійно зупине просування будь-яких ворожих орд до нашої країни і в цілому до Європи. І я переконаний, що ми здатні виконати нашу історичну місію. Ми здатні захистити Європу, захистити нашу країну від будь-якої агресії, від будь-яких провокацій. І саме наші прикордонники перші, хто зустрічають і друзів, і ворогів. І саме від вашої професійної роботи, від вашої мужності і гідності залежить надійний захист нашої країни. Я впевнений, що прикордонна служба гідно виконає покладену державою на неї функцію. Ну і, безумовно, сьогодні ми відкриваємо новий відділ. Я дивився на фотокартки, як на цьому місці були просто руїни якогось незрозумілого приміщення. Зараз це новий за європейськими стандартами побудований об'єкт. Зараз ми будемо і Вітати тих, хто отримує нові квартири, вітати тих, хто гідно виконував свої службові обов'язки і отримує нагороди. Вся наша країна повинна мати надійний кордон. Кордон, перетинаючи який всі будуть розуміти, що вони приїхали до сильної, демократичної європейської країни. Нехай Господь береже вас, ваші родини. Нехай Господь захищає нашу країну. Слава Україні!
Нагородити грамотою Верховної Ради України.
Відділ прикордонної служби озброєний сучасним озброєнням.
Зручні умови виконання служби, так я розумію?
Так точно, товаришу секретарю Ради національної безпеки та оборони України.
Мультисенсорні системи розміщені на спостережних вежах, важкодоступне місце в напрямок загрози.
Як от справа на обладнана душова на 4 мийка місця, пральня, праски, все, сушарня для особового складу. Наші котли українського виробництва Харківської області.
Твердопаливне?
Твердопаливні, тобто мокре можна засовувати і все горить.
І все це буде горіти.
Обладнані повністю комплексом всіх приміщень технологій.
Так.
Запрошуємо.
Добре. Сало яке. Так.
Запрошуємо.
Самі домальовують.
12,7-мм снайперська гвинтівка «Барретт» виробництва Сполучених Штатів. 9-мм пістолет Форт 12 вітчизняного виробництва, 9-мм пістолет «Джанік» виробництва Туреччини.
Я посиджу трохи.
У оператора на табло ви можете побачити, загорається сигнал тривоги. Буквально тиждень часу тому даний комплекс спрацював навіть на жінку, яка зробила операцію, онкохвора була.
А дальність чи тільки при переміщенні?
Він стоїть безпосередньо в місці перетину 2 метри, тому він в змозі ці всі дані видавати.
Угу. Тобто прохід будь-який він реагує зразу, так?
Так точно.
Угу.
Вони всі, да.
Обої моднячі.
Це двохкімнатна.
Як? Нормально? Жити можна?
Тоже, наверное, пойдет по паспорту.
Сподіваюся, що ви змогли вже подивитись нові приміщення, які побудовані за європейським стандартом. І що мені більше всього сподобалось, для порушників таке тимчасове ув'язнення, передбачена камера, яка не поступається, мабуть, якістю багатьом російським готелям. Тобто це дійсно євростандарт і в всіх питаннях. В тому числі і зараз ми подивились житло, яке побудували для прикордонників. Дійсно можна жити, і родини, безумовно, дуже задоволені. Наша позиція в Збройних силах Національної гвардії, в прикордонних військах не повинно бути жодного безхатнього офіцера. Це задача, над якою ми працюємо, і це задача, яку ми повинні вирішити, коли ми хочемо, щоб у нас не просто говорили, що військовослужбовці – це еліта суспільства, щоб вони реально були цією елітою. Ну і, безумовно, дуже серйозне питання стосується облаштування кордону. Я, коли відкривав відділ, сказав, що фактично тут починається кордон цивілізованої Європи. Він повинен бути надійно захищений, технічно обладнаний, і для ворогів, для агресорів він повинен бути реальним європейським валом, через який вони не зможуть пройти. Що стосується технічного обладнання, ми зараз бачили повністю всі ділянки, які контролює цей відділ, облаштовані засобами технічними, які дозволяють і відеоспостереження робити, і в інфрачервоному ракурсі спостерігати за кордоном. Також є місця, які зразу дають будь-який сигнал, верніше сигнал, коли будь-яке переміщення вздовж або через кордон. Тобто це є сучасне технічне оснащення. На домінуючій висоті обладнаний бойовий опорний пункт з достатньо серйозною зброєю, який дозволить у випадку агресії утримати наступаючі сили, поки не підійдуть підрозділи Національної гвардії та Збройних сил країни. Ну і що важливо, зараз ми провели невеличку нараду. Прикордонники розраховують технічні, скажімо так, деталі і розраховують, яка потрібна матеріально-технічна ще допомога для того, щоб поки уряд визначається з введенням візового режиму, забезпечити пропуск по біометричним паспортам і при перетинанні будь-якого росіянина відбирати у нього ідентифікаційні ознаки, тобто або відбитки пальців або сітчатки ока. Тобто ця технічна робота ведеться, і я сподіваюся, що уряд фінансово підтримує цю роботу, яка дасть результат, ну, ми вважаємо, десь протягом місяця, коли буде відповідне фінансування. Але воно повинно бути, тому що це безпека країни. Все, закінчились часи, коли вони могли тут гуляти. Будете заходити до європейської країни тільки за процедурою, яку ми будемо визначати, яку будемо визначати, за якою ми будемо дозволяти.